Друзі, привіт! Ви на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І сьогодні хочу приготувати із домашнього сиру, творогу плавлену масу. Таку рідку масу, щоб можна було намастити на хліб, на бутерброд. Тільки я буду цей сир варити не в молоці, а в воді. Я дуже часто варю плавлений сир на воді, і він в мене дуже гарно виходить. Ну що ж, десь в мене тут є кілограм сиру, і я поставила на газову плиту водичку. Нехай закипить, тоді я вкину цей сир. А що буду робити далі, вам покажу. Ось такий сир у нас получився, як ми його проварили у воді. Ось я додала чайну ложку соди без верха, а ось сіль, чайна ложечка. Тепер спочатку, друзі, був сир твердий-твердий, ну а тепер він у нас вже, бачите, як плавиться. Друзі, ось наш рідкий плавлений сир. Подивіться, який він твердий, без масла і без яєць. Я варила такий же, тільки додавала масло і яйця. Він в мене був такий плавлений, твердий, але м'ягковатий. А цей взагалі думала, буде як паста. Зараз розріжемо і побачимо. Дивіться, друзі, який він еластичний. Ось бачите, який він гарний. До ножа не пристає. Дивіться, який він при нарізанні дуже гарний. Дуже гарно. Ну що ж, провела експеримент сама для себе. Можна варити і без яєць, і без масла, і без молока. Просто творог варений на воді. І все, друзі, дуже смачно і економно. А кому сподобався ось такий метод, ставте пальчика зверху, пишіть коментарі. Усім друзям пока-пока!